У цьому відео я вам розповім про ігри, які будуть роздавати у березні 2024 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто 3 ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Формула 1 2023. Це симулятор перегонів Формули 1. Ця серія ігор дуже хороша, оскільки це реалістичний симулятор перегонів на болідах. У цій серії також присутній сплітскрін режим. У гри відсутня українська локалізація. Sifu – це гра в жанрі beat'em up про помсту, де ти використовуєш кунг-фу, щоб битися з ворогами, і старієш кожного разу, коли помираєш. Сюжет гри розповідає про майстра кунг-фу, чия сім'я була вбита, коли він був ще молодим. Головний герой роками тренувався, щоб помститися винуватцям злочину, і тепер вирушає їх знищити. Кожного разу, коли протагоніст помирає, він воскресає за допомогою магічного талісману і старішає, отримуючи доступ до більш потужних атак, але зменшуючи своє здоров'я. Коли герой стає занадто старим, він може померти назавжди, і тоді гравцеві доведеться починати гру спочатку, із таким же віком, як при першій спробі. Гра має два основних режими – історія і аркада. У режимі аркади ви вибираєте один з рівнів історії і намагаєтеся пройти його якомога швидше і з якомога меншою кількістю смертей, заробляючи очки і рейтинг. У гри відсутня українська локалізація. А ось це кацапське лайно оминайте стороною і не чіпайте та не споживайте, краще задонатити гроші на ЗСУ, щоб таких ігор більше ніколи не існувало. Destiny 2 Witch Queen – це доповнення для Destiny 2, де ви відправляєтеся на тронний світ Саватун, сестри Оркіса, щоб розкрити таємницю того, як вона і її світловий рій вкрали світло. Ігри будуть доступні 5 березня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є найгіршою за усю історію PlayStation Plus з 2014 року, оскільки у ній ми отримуємо гарний симулятор перегонів, непоганий та стильний слешер, доповнення до популярної багатокористувальницької гри Destiny 2. Ну і нарешті кацапське лайно та пропаганда, яка подається у соусі під назвою «Відеогра». І у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Мене Sony. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. Батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!